Свавілля даївців вивело людей на вулицю. Поблизу Стрия в селі Добряни обурені водії вдалися до акції протесту через затримання їхнього молодого колеги інспекторами ДАІ. Система «Рубіж» показала даївцям, що автівка чоловіка числиться в арешті, і вони відмовилися відпускати водія без чималої суми штрафу.
Від вчорашнього ранку 26-річний Володимир – заручник власної автівки. Система «Рубіж» показала даївцям, що «Фольксваген» хлопця під арештом. І відпускати водія чи складати протокол інспектори відмовлялися, вимагали негайного штрафу.
Йому відповів, пред'явіть мені мотивоване рішення суду. Вони кажуть, що мені не треба рішення суду, я вас заберу машину будь-якими шляхами.
Арешт своєї машини Володя досі оскаржує в суді, тож ані конфісковувати авто, ані вимагати штрафу без остаточного рішення Феміди даївці не мали права. Коли водій пригрозив, що звернеться до журналістів, інспектори миттю склали протокол, кажуть пасажири «Фольксвагена». Невідомо на якій підставі.
Навіть якщо той протокол складений, нас нікого не кликали, нам його не показували, нам його взагалі ніхто з ним не ознайомлювався.
10 чоловік було.
Нас було 10 чоловік
Свідки є?
І оце всі ви були присутні під час того.
і да, ще більше, ще.
А їхні поняті говорять про те, що ви відмовились підписувати.
А їхні поняті говорять про те, що ми відмовилися.
Сьогодні підтримати заручників затриманого «Фольксвагена» приїхало зо два десятки обурених водіїв, які заблокували пішохідний перехід поблизу Стрия. Вони вимагали припинити свавілля інспекторів ДАІ та відпустити невинного колегу. Даївці наразі від офіційних коментарів відмовляються, але на камеру звинувачують водія, який начебто заховався в машині, аби уникнути справедливого штрафу.